В Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки анонсували відкриття нового театрального сезону. Урочиста подія запланована на двадцять п'яте серпня та пройде на новій сцені. Наразі театрали активно готуються до зустрічі зі своїми шанувальниками. За лаштунками розповіли, чим вражатимуть цього разу.
Відкриття театрального сезону – це завжди феєрична подія, на яку з нетерпінням чекають глядачі та артисти театру. Для останніх це дійство – довгий, але захоплюючий процес підготовки. Цього разу відкриття театрального сезону розпочнеться постановкою «Наталка Полтавка». Це весела вистава, яка вже давно полюбилася кам'янчанам.
Ми працюємо над перекладом наших вистав українською мовою, і невдовзі наші глядачі побачать такі вистави, як «Любов, любов» або «Як ми влетіли». Це наша улюблена вистава, яку відвідують глядачі. Потім «Чоловік до свята» буде вистава наша теж українською. Ми згадуємо виставу, яка свого часу війшла до семи найкращих вистав України над виставою «Украдене щастя». Давно не показували цю виставу, але тепер ми працюємо, всі дуже натхненні,
Ми вже закинули в роботу і таку виставу, як «Метод Грінхольму», психологічний трилер. І я знаю, що це теж буде класно. Це не просто місце, от, як, наприклад, театр, де можна провести гарний час, задоволення. Ні, це набагато більше. Це те, заради чого взагалі людина живе.
Усі таємниці щодо репертуару у новому театральному сезоні артисти театру не розголошують, тримають інтригу. Втім, кажуть, він буде оптимістичним, життєстверджуючим та обов'язково переможним.
спрямовані на те, щоб здивувати глядачів, їх потішити в цей важкий і нелегкий час. Тому ми дуже чекаємо, приходьте і відпочивайте.
Пишаюся тим, що от саме в такі складні часи ми робимо те, що ми вміємо робити і що ми повинні робити. І я запрошую всіх глядачів, не тільки Кам'янського, а й взагалі всіх переселенців, всіх людей, які, мабуть, вперше побачать наші вистави, які вперше побачать наш театр. І я знаю, що це буде кохання з першого погляду, я впевнений в цьому.
Придбати білети на «Наталку Полтавку» можна на сайті театру або у касі нової сцени за годину до початку концертної програми. Початок о вісімнадцятій годині.
Дорогі наші глядачі, ми дуже чекаємо вас на открытии театрального сезона. И я думаю, что в этот сложный, не совсем простой момент нашей жизни мы сделаем все возможное, чтобы вы почувствовали радость встречи с нами.